Горобець молодець. Як був собі горобець і пішов до билинки. Поколиши мене, билинку, не хочу, ну то я піду до кози, нехай коза тебе з'їсть. Козо, козо, іди билинку, гристи. Нащо гристи? Не хоче хоробцям молодця колихати? Не хочу. Ну, то я піду до вовка, нехай тебе вовк з'їсть. Вовче, вовче, Іди козу їсти. Нащо їсти? Не хоче билинку гристи Нащо билинку гризти? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу. Ну то я піду до людей, нехай тебе вб'ють. Люди, люди, ідіть вовка бити. Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи Нащо билинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу. Ну, то я піду до вогню, нехай вас вогонь випалить. Вогонь, вогонь, іди людей палити. Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хочу козу їсти. Нащо козу їсти? Не хочу пилинку гристи? Нащо пилинку гристи? Не хочу горобця молодця колихати? Не хочу. Ну, то я піду до води, нехай тебе вода витушить. Водо, водо. Іди вогонь тушити. Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хоче вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче булинку гристи? Нащо білинку гристи? Не хочу голубця молодця колихати? Не хочу? Ну то я піду до вола, нехай тебе віл вип'є. Воле, воле, іди воду пити. Навіщо воду пити? Не хочу вогонь тушити? Нащо вогонь тушити? Не хочу людей палити. Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити. Нащо вовка бити? Не хочу козу їсти. Нащо козу їсти, не хоче билинку гристи? Нащо билинку гризти? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу? Ну, то я піду до довбні, нехай тебе довбня уб'є. Довбне, довбне, іди вола бити. Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь душити? Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити. Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити. Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи. Нащо билинку гристи? Не хоче горобця молиться коло хати? Не хочу. Ну, то я піду до червей, нехай тебе черви поточать. Черви, черви, йдіть довбню точити. Нащо давню точити? Не хоче вола бити? Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити? Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хочеть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче балинку гризти? Нащо билинку гристи? Не хоче голубця молодця колихати? Не хоче? Ну, то я піду до курей, нехай вас кури визбирають. Кури, кури, Ідіть червей збирати. Нащо червей збирати? Не хочуть добню точити. Нащо добню точити? Не хоче вола бити. Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити. Нащо вогонь тушити? Не хочу людей палити. Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити. Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти. Нащо козу їсти? Не хоче билинку гризти. Нащо билинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Не хоче. Ну, то я піду до воршика. Нехай вас воршик видавить. Воршик, горшик. Іди курей давити. Нащо курей давити? Не хочу червей збирати. Нащо червей збирати? Не хочуть довбню точити. Нащо довбню точити? Не хоче вола бити. Нащо вола бити? Не хоче воду пити. Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити. Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити. Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи? Нащо билинку гристи? Не хоче горобця молиться колихати? Воршик до курей, кури до червей, червити до довбні, довбня до вола, а віл до води. Вода до вогню, вогонь до людей, люди до вовка, вовк, до кози, коза до билинки, билинка до горобця. Горобець молодець, ай-лю-лю, айлю, лю горобець молодець. Кінець.